Перші наслідки нових американських санкцій. КНР не приймає кілька російських нафтових танкерів. Відмовитися від них планує ще одна країна. І от подробиці у сюжеті від Владислава Політа.
Три російські танкери під прапорами Панами та Габона застрягли у водах Жовтого моря. Причина – санкції, які минулого тижня запровадили Сполучені Штати. Саме через них тепер судна так званого тіньового флоту РФ не приймає Китай, бо вони тепер підсанкційні. Борти, до слова, мали би доставити до Піднебесної понад 2 мільйони барелів нафти.
Танкер «Уйхай Пасифік» із майже 770 тисячами барелів нафти сорту «Еспо» мав прибути до Дунцзякоу в провінції Шаньдун 15 січня. Танкер «Мермар» покинув Козьміно 5 січня, де понад 755 тисяч барелів «Еспо», і планував зайти в порт Яньтай цього тижня, але наразі очікує неподалік узбережжя. Інший танкер «Оліа», на борту якого завантажено 709 тисяч барелів того ж сорту нафти, також змінив маршрут і зараз перебуває в Жовтому морі.
Про потужність нових американських санкцій у Білому домі особисто раніше заявив президент США Джо Байден. Недарма західні видання назвали саме ці рестрикції найпотужнішими з початку повномасштабного вторгнення РФ.
As long as we continue to keep pushing Europe united as it relates to Ukraine, that there is a real chance that
Ціна для Росії неймовірно висока – понад 600 тисяч убитих або поранених. Корейці, яких вони привезли, також мають високий рівень смертності. І я використав усі повноваження, які маю як президент, щоб ухвалити це рішення зараз.
the Ukrainians can prevail, because the cost to Russia is incredibly high.
До того ж, я знаю, що в нас є велика кількість демократів і республіканців, які вважають, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну.
Over 600 some thousand dead or wounded.
Я сподіваюся, що вони скажуть своє слово та не погодяться, якщо Трамп вирішить припинити фінансування України.
The Koreans they brought in is having high mortality rates as well. And
Новий пакет заборон адміністрації Байдена містить понад 400 фізичних і юридичних осіб енергетичного сектору РФ, які так чи інакше фінансують російську військову машину. Під санкціями опинилися судна так званого тіньового флоту, нафтові, газовидобувні, бурові та страхові компанії.
Good afternoon. Took aim today in your question at Russia's largest resources of revenue and imposed significant sanctions on the Russian energy sector.
Ці санкції націлені і на російську нафту, і на газ. І ми очікуємо, що наше рішення коштуватиме Москві мільярд доларів на місяць. Президент виконав зобов'язання, які раніше взяв на себе разом із партнерами Великої Сімки.
These sanctions certainly target both Russian oil and LNG, and we expect.
Окрім Китаю, відмовитися від нафтових танкерів РФ планує також Індія. За інформацією Блумберга з посиланням на індійських чиновників, російським суднам так само буде заборонено розвантажуватися.
Індійські нафтопереробники ведуть переговори щодо укладення строкових угод з постачальниками з Близького Сходу. Залежно від ситуації на ринку, вони можуть шукати додаткові барелі. Індійські банки вимагатимуть сертифікати походження, щоб переконатися, що нафта не походить від постачальників, які потрапили під санкції.
Відтак, країна-агресорка ризикує втратити 20% від усього експорту нафти. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.